Систему підтримки ветеранів та їхніх родин обговорили під час засідання координаційної ради з питань місцевого самоврядування. А саме про створення ветеранських просторів для надання юридичної підтримки та медичної, психологічної та фізичної реабілітації.
Із 63 громад Вінниччини лише 8 мають простори для підтримки ветеранів та їхніх родин. У Вінницькій територіальній громаді таких центрів діє 4. Про розширення систем ветеранських просторів говорили під час засідання координаційної ради з питань місцевого самоврядування.
Робота з ветеранами, турбота про них, увага родинам, родинам загиблих. Це те, що треба робити постійно, це те, чого не робить, крім України, жодна європейська країна, бо там немає війни.
Вже понад рік у місті Бар працює ветеранський простір, де надають комплексну підтримку для ветеранів та їхніх родин. Це і професійна та соціальна адаптація, психологічна та юридична підтримка.
Всі розуміємо, в який ми час зараз живемо, і ветеранська політика сьогодні таки виходить на перший план, можна так сказати. Ми в 24-му році відкрили ветеранський простір «Сильні та незламні». Нам допомогли в цьому Міжнародна організація міграції, місцевий бюджет. І на сьогодні це простір, який досить активно працює.
На засіданні обговорили і стан річки Південний Буг. Фахівці Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб щороку контролюють якість води в річці Південний Буг та на інших водоймах міста. У воді виявлені лактозопозитивні кишкові палички.
Я би хотів би попросити вас, особливо ті громади, які знаходяться і зверху по течії до Вінниці, і знизу, і мають і дотичні до річки Південний Буг, щоб ми спільно з вами зорганізувалися щодо належної роботи і роз'ясненої роботи, в тому числі по відношенню до всіх суб'єктів господарювання, які користуються річкою і які, ну, будемо так казати, не бережуть цю річку.
Обговорили й програму підготовки громадян до національного спротиву на 2025-2029 роки. Євгеній Овсянніков, Вікторія Врущак, телеканал Вінниччина.